Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 28 листопада. 28 листопада 1654 року почалася оборона козацької фортеці Буша на Поділлі. Одна з тих трагічних, але величних сторінок нашої історії, де мужність стояла вище за будь-яку надію на порятунок. Невеликий гарнізон опинився проти значно сильніших польських королівських військ, але попри нерівні сили козаки вирішили триматися до останнього. Буша була важливим укріпленням на шляху польського наступу, і її оборона стала символом незламності. За свідченням очевидців, козаки та місцеві мешканці діяли як одне ціле. Кожен знав, що відступу немає. Жінки носили порох, підлітки подавали воду, а старі тримали оборону поруч з козаками. Це була не просто війна, це була боротьба за власний дім. Та найвідомішим став фінал цієї облоги. 30 листопада, коли сили оборонців були вичерпані, а польські війська вже проривалися до середини фортеці, козаки ухвалили рішення, яке назавжди увійшло в народну пам'ять. Вони підірвали себе разом із Бушею, аби не здатися ворогу. За легендою, останній заряд запалила жінка Олена, дружина сотника Завісного. Це був акт самопожертви, який перетворив Бушу на символ честі та свободи. І хоч фортеця пала, історія її героїв стала нагадуванням. Інколи навіть поразка звучить гучніше, ніж перемога. 28 листопада 1970 року Україна втратила одну з найяскравіших постатей своїх шістдесятників – художницю, громадську діячку та сміливу правозахисницю Аллу Горську. Її смерть у Василькові офіційно назвали побутовим злочином, однак обставини трагедії від самого початку викликали сумніви. Адже Горська була не просто мисткинею, вона була голосом свободи в епоху, коли цей голос намагалися заглушити. Алла Горська працювала в монументальному мистецтві, створювала яскраві мозаїки, допомагала молодим художникам і водночас брала участь у правозахисному русі. Вона відкрито виступала проти переслідування інтелігенції, підтримувала політичних в'язнів, а головне, стала однією з тих, хто допоміг оприлюднити правду про масові розстріли у Биківнянському лісі. Ця інформація була смертельною загрозою для радянської влади. Не дивно, що смерть Горської багато хто вважає не випадковістю. Версія про причетність КДБ виглядала для сучасників майже очевидною. Занадто багато було збігів, занадто різко вона стала незручною. Радянська система не терпіла тих, хто підіймав правду з-під землі. Попри трагедію, Алла Горська залишила по собі величезну спадщину. Її роботи і сьогодні говорять про світло, про людську гідність, про красу, яку не змогли знищити навіть репресії. А її життя стало прикладом того, що одна смілива людина здатна озвучити те, про що інші боялися навіть подумати. А як ви вважаєте, чи може мистецтво і сьогодні бути таким самим сильним інструментом боротьби за правду, як у часи Алли Горської?